Реальна ситуація і відношення влади до реформ. Влади, повторюю, тому що таке може написати така дуже підготовлена людина. Звернення до депутатів Київської обласної ради від Броварської громади. Від Броварської громади. Уявляєте, яку відповідальність на себе беруть? Причому без підпису, що характерно. Від Броварської громади без підпису. Візьміть на себе відповідальність, підпишіться. Ну хоча б етику якусь дотриматись і написати, хто готував проєкт, де прийнято було. Ну так чи ні? Якщо ми щось хочемо зробити в нашій країні. Ми, громада міста та району, виступаємо проти рішення обласної адміністрації щодо проведення в області таємної примусової колективізації під виглядом адміністративно-територіальної реформи. Супер. Громада Броварщини категорично виступає проти таємних заходів, які здійснюються новою злочинною владою всупереч чинному законодавству, а саме таємно від громадян, без обговорення та непрозоро, причому зло і не виділено. Громада Броварщини заявляє протест та свою незгоду з приводу спроби обладміністрації протягти через рішення обласної ради свій таємний план територіального об'єднання громад. Громада звертається до депутатів обласної ради з вимогою не допускати включення до порядку денного питання про перспективний план формування територіальних громад Київщини, не приймати участь в злочинному намірі адміністрації області ошукати обласні громади. Шановні депутати, приєднуйтесь до думки виборців, які вас обирали. Не здійснюйте протизаконних злочинних дій проти громад області та не приймайте участь у злочинному голосуванні за підпільний територіальний перерозподіл області.
Знакомая риторика.